Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Шановні аграрії, шановні фермера, агрономи, наступає період, коли необхідно планувати перший обробіток озимої пшениці фунгіцидами. І ми хочемо вам дати сьогодні пораду, а якими краще діючими речовинами обробити посіви вашої пшениці, щоб вона потім добре вегетувала, формувала продуктивні пагони, продуктивні колоски і хороший високий урожай. А ми рахуємо хороший урожай по пшениці – це 8 тонн з гектару. Тоді можна отримати хоч і невеликий, але все ж таки прибуток. Так от, друзі, маючи багаторічний практичний досвід роботи з озимою пшеницею, відслідковуючи ситуацію на полях, можна дати таку пораду, що перший обробіток озимої пшениці, вже коли почнеться вегетація, ну це десь в різних регіонах по-різному, друзі, чи на сході, чи на півдні, може бути кінець на півдні березня місяця, на сході чи на півночі, можливо, початок квітня місяця. Все залежить від погоди. А може вона початися вже вегетація всередині березня. Все буває. Тому слідкуємо за температурами. І коли температура середньодобова буде вже десь плюс 5, почнеться активна вегетація озимої пшениці. І вже при температурі плюс 8, плюс 10 можна обробити ваші посіви такими продуктами на основі діючої речовини беноміл, тіофанат метил, карбендазим. Це діючі речовини, друзі, які входять до так званого класу хімічної групи бензимідазоли. Це класні діючі речовини системної дії, але насамперед от взяти беноміл, він вже може ефективно працювати при температурі навіть плюс 5 градусів. Він потім перетворюється під дією сонячних лучів, температури в карбендазим. Але, друзі, поки цей перехід відбудеться, то беноміл, він може призупинити поділ клітини у таких шкодочинних грибів, як снігова пліснява, як навіть даже фузаріозна коренева гниль і інші небезпечні хвороби, ну, наприклад, з класу деотероміцети, які сьогодні на полях великої кількості знаходяться, особливо після таких попередників, як соняшник, як ріпак, можливо, хто посіяв по стерні, ну, такі випадки також бувають, то вже на пшениці можуть бути небезпечні хвороби. А насамперед, друзі, ми порекомендуємо відібрати зразки рослин і зробити фітопатологічний аналіз, а які там присутні хвороби. І тоді можна більш точно визначити. Але знайте, що оці діючі речовини, ще раз повторюся, беноміл, тіофанат метил, карбендазим, Вони вносяться в першу чергу на озимині. Вони дають можливість далі потім добре розвиватися, формувати продуктивні пагони, і ви можете сподіватися вже потім надіятися на подальший хороший розвиток пшениці і при подальшому догляді отримати хороший врожай. Оце такі, друзі, поради. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. І, як завжди, хочу нагадати, що ваші лайки, друзі, вони дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори, робити її доступною до широкого кола аграріїв. І обов'язково підписуйтесь, друзі. І не забувайте коментувати. Ми завжди будемо давати відповіді на ваші запитання. До нових зустрічей. Слава Україні!